Це, мужики, народний, дешевий, надійний, безвідказний тракторець. Це не тільки мої слова, а вже провірено фермерами, десятками, сотнями, тисячами, певно, людей, хто має такий шифенг. Да, тарабанить, гучний, незручний, електрика там може гівно. Но, хлопці, тонна триста за такі гроші, передній мост ведучий. Це самий дешевий ремонтопригодний трактор, якщо не раховувати там Т двадцять п'ять і того все, з китайців. Бо вони вже більше десятку років завозяться, нічого не змінюється. Такі самі мости, такі самі мотори, такі самі коробки. Саме раджу модель двісті сорок або як ось двісті сорок четвертий, обичний, не триста п'ятдесят, нічого, іменно двісті сорок четвертий на моторі ес еф сто тридцять вісім дроб два, тому що то самий розпространений, самий масовий мотор, на нього є маса комплектуючих як нових, так і вживаних. І обслужити цей трактор вам буде стоїть три копійки, хлопці, грубо кажучи. Так само і по коробці передач. В двісті сорок четвертому, конкретно шифенгу, сама потужна навісна система. Вона, вона іде мощніше за сінтаївську. Бачите, літьо оригінальне. То є іменно, <clears throat> іменно ес еф сто тридцять вісім дроб два мотор. Запам'ятайте, на цьому моторі він економічний, він витривалий, він нормальний, його болячка, що він гріється. Тут же максимально зроблено файно, грамотно охолодження, тобто, бачите, винесено наперед іде радіатор, і помімо цього стоїть вже помпа, іменно помпа, яка качає примусово антифриз по системі, тобто система як в трьохциліндрових тракторах, якщо ви звернули увагу, попереду радіатора такого стоїть, і воно дає вже нормальне людське охолодження цього трактора, щоб не було проблеми, щоб не так грівся мотор. Хлопці, він шумний, да, там треба настраювати ремні періодично, но в іншому, хлопці, подивіться на ці мости, подивіться на роздатку. Там шестерня з мій палець, тобто там шестерня, яка буде ходити роками, люди тако нічого не роблять, їздять на цьому роками. Ще що дуже непогано зробити, трошки ще додати грузів наперед, бо передній блінчик він залегкий, і він трохи буде підстрибувати вас за рахунок цих амортизаторів. Тому самий ліпший вихід на шифенг додати ще трохи противаг на передній мост. І це буде саме то. А в такому виді він важить тонну двісті вісімдесят. Тонна двісті вісімдесят плюс ще додати кілограм п'ятдесят, і буде вам танк, який вас зробить, виоре, е, все повністю, фрезою пройдеться, мульчером, косілкою вірек, всім чим завгодно. Дивіться самі на цю роздатку. Ну, тут є железо, тут є надійність та перевірено вже десятком років. Знову ж таки, то не щось там, що непонятно, що нове.
Вот. І е, ще момент, саме основне, що він, на що він спроможний в плані. От електрика, бачите, я говорив, електрика, ну фігня, я от конкретно кажу, фігня. Лакокрасочне теж там, ті петлі, оставляють желать лучшего, кузов, сидіння жлобське максимально, рульова, трошки виворот в нього запоганий, нема гідрача, воно крутиться дуже важко, рульовка. Тому якщо працюєте шифенгом, готовтеся, що тут вам треба буде зусилля мати, силу, щоб їм робити. Вот. І примусове. Є з примусовим і без примусового навіска, це обична комплектація. Бачите, які задні чулки стоять потужні. Вот. Тобто тут коробка передач на вісім скоростей, вал відбору потужності, е- круче, мощніше, ніж в Сінтаях, в маленьких трьохциліндрових, в усіх там скаутах і так далі. Тут саме йде дуже мощна коробка. Вона потягне мульчера, вона потягне сто сорокову фрезу, саму грубу, посилену, спокійно і так далі. Навісна система теж тут буде піднімати, ну, на п'ятсот, на чотириста з гаком кілограмів він підніме. Більше, як ви кажете, тяги більше самі йдуть, грубші, все, ніж там же той же, наприклад, Сінтай чи ще якийсь. Хоча він стоїть дешевше, хлопці. От. І то е, здорові колеса двадцять чотири задні, шістнадцять передні, колія мається метр двадцять, тобто стандартні всі габарити, стандартні розміри. Він трактор созданий повністю для того, щоб вже робити повністю всі роботи, які вам може зробити. І Донфенги, і Ловоли, і трактора, які стоять там на, на дві, на три тисячі доларів більше, чим цей. Тому, хлопці, часто мене питають, який трактор купить, мінімальний бюджет, треба багато работать, работать, работать і работать. Хлопці, ну от такий трактор купить. То трактор, який буде работать, який не зламається, який не стане там е, тим мертвим грузом вам в гаражі, а який дійсно буде працювати. То трактор, який дійсно буде працювати і дійсно буде працювати не один рік і не один десяток років, хлопці. То є тракторець Шифен. Шифен двісті сорок, Шифен двісті сорок чотири. Конкретно ці моделі. На нас зараз діє хороша акція, ми розпродаємо все ремінне. Шифен в цю акцію теж попадає. Тому, кому цікаво придбання такого тракторця, звертайтесь. У нас дуже файні умови. Ми привозимо техніку додому безкоштовно, без предоплати. Ви оплачуєте тільки після повної перевірки техніки. Чи щось не так, не оплачуєте. І так само документи на облік, на реєстрацію, гарантія на два роки. Це все входить в пакет, це все входить в вартість, вам більш ні за що платити не треба абсолютно. От, тому хороші умови, можна вибрати цвіт, хлопці. Вони є сині, вони є червоні, вони є такі ось зелені. Можна також вибрати, бачите, що датчик мотогодин додав, що теж просили люди зробити. От. Можна вибрати капот. Є з капотом круглим, є з капотом таким квадратним, класичним. То є все тонкості. От. Такі от Апарат дуже раджу, в кого реально маленький бюджет і в кого треба багато, тяжко працювати, бо шифенг така техніка, яка йде на ізнос. По мелочі ті всі тяги, поняли, там якісь железячки, якісь там кузовні елементи, проводки і так далі, ви можете трошки під себе доробити, треба буде, це є так. Да. Ну і не гріть його, щоб не, не рванула прокладка, не прогоріла. От все, що з ним може фактично стати, з цим трактором. Все остальне, його нічого не буде. Його можна іменно, ну, жахать по повній, як то кажуть, і в ліс, і куди завгодно. Вот. Так що, хлопці, майте на увазі акційний розпродаж Шифенг двісті сорок чотири. Хлопці, всіх приветствую. Коротше, ми прийняли рішення скинути ціни на все ремінне. Хлопці, на всі ремінні трактора тепер можете придбати від двох тисяч. Тому що, тому що, дивіться, зараз прийшла велика поставка новинок всіх, оці сині кентаври з новими мордами модними, скаути і так далі. І ось фура розгружається теж е, з тракторцями. Коротше, ремінне стоїть, ремінне треба продати, мужики. Дивіться, від двох тисяч реально, без жартів. А, тракторці. Також маємо і трьохциліндрові, кому цікаво, та повнопривідні, там теж може бути хороша ціна на трьохциліндрові, такі во дешевенькі, ось о, синенькі такі. Во. Ну, хлопці, суть не в чому. Ремінне, дивіться, що маємо. Маємо кентаврики сто шістдесят, маємо кентаврики двісті, маємо кентаврики двісті сорок, маємо шифенги двісті сорок, маємо шифенги двісті сорок, е, ці люксові, маємо шифенги двісті сорок чотири повноприводні. Оце іде самий дешевий замінник мотоблока в село який може бути сьогодні від заводу Д Т З. З нормальною же коробкою, яка не сипається, з нормальним мотором, який буде працювати. Ось, до речі, той Сінтай, той, що я кажу, самий дешевий трьохциліндровий трактор, який на сьогоднішній день є повнопривідний. От. Вже зараз їде на відгрузку, стає, їде на доставку до свого покупця. Також, певно, покажу, що є, в принципі, по наявності тракторів, в принципі. От. А, дивимось. двісті сорок четвертий шифенг. Шифен можна придбати в будь-якому цвіті. Шифен можна придбати в будь-якому цвіті. А, шифен можна придбати в будь-якій комплектації. Може бути з примусовою навіскою, може бути без примусової навіски. Теж від цього е, грає роль ціна. Також маємо всю лінійку тракторів Сінтай. Задні привідні, повнопривідні. Теж, будь ласка, на вибір ось такі новими, самими, самими, самими свіжими, самими новими капотами. Вот, також маємо Д Т З, Кентавр, тракторчики. Отакі от кентаври ще до рестайлінгові, як то кажуть. Там пару вживаних японців. І от, пожалуйста, що в нас виходить, що ми отримали з нов'я. Отакий от, е, хто шукав п'ятсот четвертий, ес ес у модель називається, на, на назву, назву не звертайте уваги, він нормальний, поняли? Він нормальний. То, що він називається ес ес у, то таке. Вот. п'ятдесятка, полтинник, е, бюджетний, е, десять, е, одинадцять сто іде без кондьора, і дванадцять іде з кондьором, п'ятдесятка, ну, сама жирна, дає все повністю. І примусово, і реверс, і все. Також маєте, хлопці, на, в нагоді доукомплектувати, коротше, свій трактор любим навісним. Любим навісним, що є на площадці. Тут є для картошки сажалки, копалки, тут є для обробітку ґрунту, борони, пропольщики, культиватори і так далі, плуга. Тут є, получається, оприскувачі, тут є дискувальники, тут є коси, тут є граблі. Тобто на любі роботи, на любі задачі, пожалуйста, вам навісне обладнання є от і до. Ґрунтофрези різні лежать. І ось в нас хлопці вантажать, буде їхати же тракторець до свого клієнта. Ось же шифенг теж стоїть, чекає на свою долю. А от. Тому, мужики, зараз зверніть увагу, що скинули ціни на все ремінне. Від двох тисяч можна взяти за трактор ремінний. Е, поскидали ціну на все. Отакі ось шифенги з принудительною навісною системою. Самі нові, самі останні, двадцять п'ятого року випуску. Привозимо по Україні ми безкоштовно, предоплатів ми ніяких не беремо. Оплачуєте ви водію при отриманні техніки. Вот, все офіційно, е, робляться документи для сер-, для реєстрації, маються всі сертифікати, все як положено, тому е, плата ні за що не береться, тільки от в стоїмость товару входить все повністю. І доставка, і документи, все от і до. От. Тому Хлопці, якому цікаво, звертайтеся. Вся техніка в нас йде нова, вона йде з, з ящика і збирається, і там через тиждень, грубо кажучи, у вас не старьо, не з площадок, не стоявши. Ви бачите самі, я показую, скільки кількість товару, просто скільки зараз поприходить. От, пожалуйста, ще шифенги, там ціла куча стоїть. Все, стоїть техніка на майданчику максимум там тиждень, півтора часу. Все, і уїжджає. А буває таке, що і не стоїть взагалі. Збирається чаще всього і зразу їде. Тому ви отримуєте нову техніку, як то кажуть, в пленці. О, пожалуйста, шифенг, дивіться, які файно стоять джинма, трактори теж. Тому, хлопці, звертайтесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, хто шукає дешевше собі трактор. Розпродаємо все ремінне і не тільки. Звертайтеся по трьохциліндрових, звертайтеся по чотирьохциліндрових. Теж підкажемо, які є варіанти, що по чому. Все в одне відео не вмістиш, тому лишаємо номер телефону, звертайтеся, будемо файно раді вам допомогти.
Мова йде про мотики, про маленькі мужики. Ну просто, от я от зі старту показую. По-перше, ось ця от перемичка, вона до самої сраки. Тобто тут весь кузов, от, по суті, до сраки, да? Ну, по суті, тут що? Ко- Мотоблочна коробка, мотоблочний двигун чуть-чуть більший там е, розкачаний. Нормальна рама вже, от іди сюди, я покажу. Тут зробили за скільки років вони существують, от, бачите, грубенька така рама, мотоблочний стоїть мотор, і стоїть мотоблочна коробка, мототракторна її називають, де саме мототракторна, то то прилепили ось цю пластину зверху ту ку- ку- кулісу, щоб воно не вибивало передачі. База така сама, все. Осталь... А, і ще чулки. Чулки йдуть, чулки йдуть трохи глибші. Все, гідравліку маєте, все, як воно от то скомпоновано, то тако скажу, з- е, загибайте пальці. Болгарочка, щоб у вас була, сварочка, щоб у вас була, і його, коротше, шамани. Тому що, ну, це все, що рульова, що рейка, що крило ці, ну, подивіться, електрика, ось, от, бачите? Фари, ось гірлянда. Ну, вода попаде, воно все закоротить нахер. Вот. І, і, і так з усім. Тобто, якщо у вас руки стоять отако, отако гуляють, то е, реально, або не дивіться, або дивіться, подивіться там щось інше, або я не знаю, або <laughs> дозбирайте, купіть Донфенга. Ну реально, на ньому, на ньому важко працювати, мужики. То не сів собі гідрачом, пальчиком крутиш в рядку. Тут такого сідаєш, зубами, руками ти так тримаєш, і ще зубами береш, поняв? Ага, три точки, щоб в рядках воно кидає. І так далі. Ну тут багато нюансів є. Тому ті продавці, що розказують, там, вони його намили, напидорили і розказують, що там ви все купили, собі зразу навісочку кинули, плуга кинули двохкорпусного ту шляпу, що ну, і, і будете орати. Ось ця плита, Ось ця плита. Якщо ми беремо мотоблок і якщо ми беремо трактор, оця, оця відстань, вона в тракторі йде більше. Якщо ми беремо ще на ширших колесах, то що там люблять всі ті монстри, зубри, двохсоті і так далі, то тут відстань ще більше. Той же самий плуг, він розрахований на мотоблок. В мотоблоці все нижче. Тобто плуги, оті особливо сині, базові, комплектні, то що всі дають в подарок, їх треба перероблювати, переварювати, щоб воно сюди встало. Також відстань, наприклад, от ви, там ще така йде плита перехідна, то то йде, наприклад, копачка. І відстань до шківа. Тобто у вас, якщо копачка йде і там йде паз в комплекті під мотоблок, воно заточено, то її треба інший, інший, це, як його, інший паз треба. А деякі копачки не стануть, їх треба перероблювати кріплення. Ну таких дофіга нюансів. Тобто тут не вийде також, що ви купили собі того дракона і вже зразу поїхали. Поняли? Тут треба. Ось ось ще дракона ми зібрали. Пацани будуть викладувати. Тут ще треба при, приложити нормальну руку. Ідемо, то я покажу. Чи тут шумить воно, бляха. По драконах тут. Ну а що? Это, а, сто шістдесят, а де ж двісті би знайти? двісті має там бути.
Вон прямо.
Во, во, широка резина, дивіться. Пожалуйста. У вас же вся ця біліберда, бачите, на якій висоті йде? Бачите, на якій висоті йде? Мотоблочна навісна, воно, в принципі, до мотоблоку. І базово. Тому що і тут треба буде теж, ну прикинь, тут плуг, він коротенький, він такого хіба буде під кутом стоїть. Так само все. По них. Що вони там проламалися? Ну ні. За там сім років скільки китайці роблять, то їх поносили, що там коробки говно. Ну, коробка слаба, вона мотоблочна, ну, обична коробка мотоблочна. Но за ці роки їх, їх же доробили. Зробили там більш чулки такі, щоб не обривало грубі. Зробили краще зчеплення, щоб воно тримало. Ну і сама коробка, е, були гралися, що поставили блокировку на неї диференціалом, і воно постійно зрізало вали. Зараз такої ж фішки немає, вже йде розблокировка по осі. Єдине, що часто об- об- обрізає, то первічний вал, який йде на цей, який крутиться оцю зв'язочку. Де воно? То, що на, то, що на фрезу. Тут же, тут же ж є внутрі один, і на підйомному механізмі один. Да. І воно, е, коли ви фрезу дали просратися, ну, грубо кажучи, по, там, по неораному, або після дощу, по важкій землі, той вал зріже. Вони дешеві, в принципі, їх як розходники, поняв, використовують. Ну, то теж треба знати, що е, таким трактором робиш фрезою, ну, є певний ресурс, потім міняєш вал. Ну, от це єдиний що момент. Так, щоб прям по ося погнуло, порвало, то треба бути, треба йому дати просратися, треба бути трохи рукожопом. Но, но, можеш поставити поки на паузу? Ответить.
Ответь, ответь. Сейчас нормально раз- развалю.
Ні, там на паузу не поставив.
А, да?
Алло, да, Паш. Да, да, буде, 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 буде. Да, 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 давай, давай. Ну, сейчас я звук виключу.
Да. Тут, да, я склею.
Клеїш там? Так. А,